Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Підсумовуємо новини вівторка. У студії Катерина Можаєва і далі про важливе на Закарпатті. Прикордонники Чопського загону викрили громадянина України на спробі перетину державного кордону у незаконний спосіб. тридцятишестирічний житель міста Дніпро прямував пішки на вибуття з України через пункт пропуску Малий Березний. Як підставу для перетину держрубежу у період воєнного стану він разом з паспортом надав на контроль три свідоцтва про народження дітей. Однак під час перевірки документів прикордонники встановили, що всі три свідоцтва містять ознаки підробки. У ході опитування чоловік зізнався, що придбав їх за тисячу п'ятсот доларів США, аби уникнути мобілізації. Звісно, у перетині кордону йому відмовили, тоді наш співвітчизник вдався до альтернативної спроби вирішення питання. Аби правоохоронці закрили очі на відсутність правових підстав для виїзду за кордон та підробку документів, він запропонував їм хабар у розмірі тисяча вісімсот вісімдесят один долар США. Прикордонники від такої пропозиції відмовилися і проінформували про випадок співробітників Нацполіції. Тепер відчайдухові доведеться відповідати перед законом одразу за три кримінальні правопорушення. Наркотики у шкарпетках. В Ужгороді затримали чоловіка, який ховав в шкарпетку наркотики. Сталося це на вулиці Шумній. Близько першої ночі інспектори звернули увагу на чоловіка, який, помітивши службовий автомобіль, прискорив рух. Інспектори наздогнали його, зупинили. Патрульні помітили, що він поводить себе підозріло, тому здійснили перевірку. Згодом інспектори виявили у шкарпетці чоловіка згорток із білою речовиною, схожою на наркотичну. Патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Нове житло для переселенців у селах Оленево, Голубине та Родниківка Полянської громади завершили ремонтні роботи приміщень, де вже невдовзі проживатимуть внутрішньо переміщені особи. Будівлі роками не використовували через відсутність такої потреби. Утім, із початком війни виникла необхідність у створенні нового житла. Відтак, завдяки співфінансуванню Закарпатської О В А та Полянської громади вдалося створити затишні кімнати, душові та просторі кухні.
Затишні та просторі кімнати, нові душові та санвузли, а також кухня укомплектована необхідним обладнанням. Це приміщення в селі Родниківка на Мукачівщині ще донедавна було без ремонту та не використовувалося, а нині отримало нове життя. Облаштували його для внутрішньо переміщених осіб за підтримки Закарпатської О В А.
Це приміщення раніше було, е, був колгосп, це було правління колгоспу і була сільрада. Ну, після того, як почалася війна, було багато переселенців, яких переселяли наші односельчани по своїх домівках, і от вирішили привести це в порядок, зробити ремонт, щоб всі переселенці, кому дуже потрібно, переїхали до нас жити. Це є десять номерів, тридцять на тридцять жителів розчитано. Поробили туалети, душові, кухня.
Окрім цього, у Полянській територіальній громаді облаштували ще два прихистки для В П О в селах Оленево та Голубинне. п'ятдесят відсотків робіт профінансували із бюджету громади, інша половина за рахунок обласного бюджету. Відтак напередодні відкриття нових приміщень керівництво району та області проінспектувало виконані роботи.
Це об'єкти три з двадцяти одного об'єктів, які профінансувалися за рахунок коштів обласного бюджету і коштів територіальних громад. Якщо говорити про ці, зокрема, будівлі у Полянській територіальній громаді, то тут було співфінансування обласного бюджету п'ятдесят відсотків і територіальна громада п'ятдесят відсотків. В цілому на цій двадцятій одній будівлі, які профінансувалися з коштів місцевих бюджетів, можна розмістити більше тисячі чотириста осіб. Сьогодні частково вони вже заповнені, частково вони ще сьогодні є і вільні будівлі. Все буде залежати від тої ситуації, яка сьогодні буде відбуватися у нас на, у тих регіонах України, де сьогодні йдуть бойові дії, де сьогодні йде війна.
Уже за кілька днів тут проживатимуть перші українці, які лишилися без даху над головою та потребують прихистку. Загалом на Закарпатті уже облаштовані близько дев'яти тисяч місць, де створені відповідні умови для проживання В П О. Велику кількість об'єктів профінансували за кошти міжнародних організацій.
Минулого тижня на Закарпатті оштрафували більше сотні пішоходів-порушників. У прес-службі патрульної поліції області розповідають, що протягом попереднього тижня з двадцять четвертого до тридцятого жовтня патрульні притягнули до відповідальності сто вісімнадцять пішоходів, які не дотримувалися правил дорожнього руху. На всіх порушників склали адмінматеріали. Патрульні вкотре наголошують, що перед тим, як переходити дорогу, пішохід має переконатися у відсутності небезпеки. Суворо заборонено дозволяти дітям дошкільного віку виходити на проїжджу частину без супроводу дорослих. У Мукачеві п'яний водій в'їхав у припарковане авто. Аварія сталася на вулиці Духновича. На місці патрульні з'ясували, що водій «Форда» не дотримався бокового інтервалу і зіткнувся з припаркованим «Фольксвагеном». Під час перевірки документів копи помітили, що винуватець автопригоди має ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд, і драгер показав чотири цілих сорок чотири сотих проміле, а це у двадцять два рази перевищує допустиму норму. На водія склали адмінматеріали.
У Мукачеві відкрили перший на Закарпатті центр відбору плазми з крові. Весь медперсонал цього закладу – внутрішньо переміщені особи з Харкова. Вони пропонують безпечну для донора процедуру, яка є одним із факторів профілактики для таких захворювань, як інфаркт, інсульт, атеросклероз. Деталі в нашому сюжеті.
У Мукачеві відкрили центр служби крові, який займається відбором плазми. Весь штат закладу – це релоковані працівники з Харкова. Це вже восьмий такий центр в Україні та єдиний на Закарпатті. Відбір плазми триває близько сорока хвилин і суттєво відрізняється від звичної здачі крові.
На заборі йде відокремлення рідкої частини від формених елементів. От. Потім в плазмоконтейнер поступає плазма, потім процес зупиняється, забір, процес забору. А на процесі повернення йдуть, повертаються формені елементи у кровоносне русло з коагулянтом, з фізичним, фізіологічним розчином та з форменими елементами. Тобто цю процедуру можна робити два рази на місяць. От. А якщо кров можна здавати півтора, ви здали півтора-два місяці, треба чекати, то після плазми на п'ятнадцятий день ви до нас приходите знову на процедуру.
Першочергово донору дають заповнити анкету. Потім лаборант, відбираючи кров з пальця, робить аналіз крові, який готовий вже за тридцять секунд. Доза забору залежить від статі та індивідуальних особливостей донора. Тут переконують, донорство корисне для здоров'я.
Користь для гіпертонічної хвороби – це дуже добре. Це профілактика ем, інфарктів, інсультів, атеросклерозу також це профілактика. Для дівчат, для, для хлопців, якщо є такі косметологічні проблеми, так, це от також ми там забираємо всю цю негативну плазму, так, і кров постійно оновлюється.
За кілька днів з початку відкриття заклад вже відвідало більше десятка людей. Закарпатці кажуть, донорство – крок відповідальний і у часи війни особливо потрібний.
Наразі це дуже важливо робити, оскільки в Україні йде війна і постійно потребують люди крові. Тому здавати кров треба обов'язково.
Очень положительно, потому что кровь нужна, особенно нам, так как я с юга, с Николаева. Нам очень надо. Всегда в Николаеве даже просят, и вот кто остался, ходят люди, сдают.
Дуже добре відносимося, самі здаємо іноді.
Як часто вже були донором?
Ой, як часто, ну, сім років.
Якщо здоров'я дозволяє, то дійсно треба здавати, допомагати, бо багато людей потребує саме допомоги. Бувають такі ситуації, коли треба, якась певна група крові, її просто нема. Тому якщо є такий банк крові, то це може реально комусь врятувати життя.
Окрім користі, донор отримає загальний аналіз крові, тестування на гепатити та ВІЛ-інфекції, ще й до всього фінансову винагороду.
Якщо донор приходить вперше, йому лікар-терапевт або лікар-трансфузіолог призначає дозу шістсот п'ятдесят мілілітрів. За цю дозу ми виплачуємо триста сорок гривень. Але в нас є декілька проєктів. Якщо приведеш друга, то отримує додатково триста гривень. Сьогодні донори, які прийшли вперше до нашого центру, вони додатково отримують сто гривень.
Якщо ж донор відмовляється від виплати, то за його бажанням кошти можуть бути перераховані на потреби Зе Се У або ж місцевим лікарням. Проєкт безоплатного надання препаратів закладам здоров'я головним чином спрямований на онкологічні і дитячі відділення.
Ми зараз хочемо заключити договір з вашою центральною лікарнею на поставку лікарських засобів. Донори, які будуть безкоштовно здавати плазму, ми накопичимо певні кошти, завод нам відрахує лікарські засоби і ми передамо вашій лікарні.
Тут сподіваються, що невдовзі донорів стане значно більше, і графік всього дня буде розписаний наперед. Наразі ж кожного відвідувача частують чаєм та печивом.
У медичні заклади Закарпаття доставили сім кисневих станцій, які закупило Міністерство охорони здоров'я України. Їх встановлять у Воловці, Сваляві, Іршаві, Міжгір'ї, Хусті, Тячеві та Ужгородській міській центральній клінічній лікарні. Для цього регіон отримав чотири з половиною мільйона гривень від МОЗу, ще понад п'ятнадцять мільйонів гривень виділили з обласного бюджету. Забезпеченість киснем – актуальне питання для медичних закладів не лише у контексті лікування коронавірусу. Він необхідний і пацієнтам із захворюваннями серцево-судинної, дихальної системи, а також під час операцій. Більшість закладів охорони здоров'я області користувалися рідким або газоподібним киснем, який отримували зі Львівського хімічного заводу. У період зростання захворюваності під час пандемії нерідко траплялися перебої та затримки із поставками. Саме тому незалежність і безперебійне киснепостачання – пріоритетні завдання для керівництва країни та області. першого листопада на Закарпатті відзначають День пам'яті померлих. Цьогоріч він особливий, адже більшість молитов лунають за упокій військовослужбовців, які віддали життя за батьківщину. Окрім цього, кожен відвідує рідних і близьких, яких уже немає поруч. Священнослужителі звертають особливу увагу на молитву за їх упокій, адже сьогодні вона особлива. Крім того, проводять панахиди за всіх померлих.
першого листопада на Закарпатті вшановують пам'ять усіх померлих. Цьогоріч цей день особливий, адже втрутилася війна. Забрала життя десятків закарпатських військовослужбовців, і саме сьогодні за їх упокій лунає найбільше молитов. Пані Світлана втратила єдиного сина, тридцятиоднорічного військового Івана Решетара з села Бабичі на Мукачівщині. Сьогодні мати разом із священнослужителем прийшли на могилу воїна.
Я мама нашого воїна, капітана Решетара Івана.
Так і всі мами, і всі рідні тільки одного желають нашим воїнам Царство Небесне. А нам мир і здоров'я, і терпіння для всього цього, що нам прийдеться від Бога.
Для закарпатців перше листопада – день особливий, позаяк кожен вважає своїм обов'язком прийти на кладовище, запалити свічку та у молитві за померлих близьких звернутися до Бога.
Чоловіка свого і родичів. Сьогодні день померших. Перше число, усе, кожен рік, скільки би ми не жили, я спокон віков це пам'ятаю. Старовинні традиції – це традиції. Якщо ми згадаємо про наших мертвих і помолимося, то нам кажеться, що їм і там на тому світі легше.
Це традиція, звісно, зробили люди самі, але головне – молитва. Головне, бо душа потребує молитви, молитися рідним, близьким, знати, що то саме головніше.
Вже шістдесят два роки живу, але все першого числа поминають. Десь по селах іще восьмого на Дмитрія поминають, ідуть на кладбище.
Ну, сьогодні такий день. Вчора ми були ем, на трьох других кладовищах, бо в один день ми все не встигаємо. Отака от традиція у нас.
Шана батькам, то, то, то святое діло. То треба сокотити. Наша традиція давно, ми її не пам'ятаємо дуже давно, і її треба сохраняти, і щоб наші і ще й правнуки то сохраняли. Бо то любов до батьків, то, то сама велика пошана.
Священнослужителі, в свою чергу, проводять поминальні панахиди, в яких моляться за упокій всіх померлих та безвісти зниклих. Кажуть, молитися потрібно щоденно, втім сьогодні особливо.
Сьогодні особливий день, тому що всі ми, коли живемо на землі, кожен день ми вітаємо один одного з різними святами, але якщо є день, день народження, або день якийсь день весілля, чи якісь інші радісні звістки, ми особливо тоді відзначуємо їх. І ось так само День померлих, тобто сьогоднішній день, то є особливий. І тому ми повинні всі молитися, пам'ятати, згадувати і просити у Бога допомогу і для нас, і для Царства Небесного, для всіх померших.
Попри всі буденні справи, сьогодні, наголошують священники, варто відкласти роботу та відвідати кладовище, побути з душею рідних і звернутися до Бога, аби мир і спокій панував і в серці, і в Україні.
У Мукачеві квітне шалена сакура. Знайти в листопаді рожеві квітки її можна лише в Мукачеві. Так у місті над Латорицею розквітло дерево японської вишні, знане серед містян як шалена сакура. Побачити цвіт цього чудового дерева восени за місяць до зимового періоду можна на вулиці Успенській. Тож ласкаво просимо. На цьому завершую випуск і нагадую всім про графік відключення світла вже завтра, другого листопада. Дякую вам за увагу і до зустрічі на нашому телеканалі.